А ми продовжуємо відкривати три адвент-календарі і почнемо сьогодні з Цумівського, день двадцятий. Пум-пум-пум. Ауч. Це пробник. Опять. Знову два мілілітри продукту, і це туш гіпноз, вона хороша, класна, але ну, ну це, ну це... Ой. Польський адвент уже пожив жизнь, але дещо ми з нього таки ще достанемо. Розумію, що це маска для волосся з запахом білого шоколаду. Ой, добряче. З парфумами. Тут п'ятдесят мілілітрів. Я так розумію, що це, це парфуми, можливо, чоловічі, можливо, унісекс. Зараз дізнаємось.